Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я рада вас вітати на занятті з ознайомлення із соціумом. Діти, скажіть, яка зараз пора року? Так, вірно, весна. А для того, щоб дізнатися, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти, я вам пропоную відгадати загадку. Яскраві пелюстки і запах пречудовий. Нам хочеться усім побачити їх знову. Що це, діти? Так, правильно, це квіти. Сьогодні ми з вами пригадаємо, які квіти розквітають навесні. Діти, а ви знаєте, які квіти розцвітають навесні? Це квіти гіацинти. Це одні з найраніших весняних квітів. З давньогрецької назва квітки перекладається як квітка дощів. Ім'я своє гіацинт отримав на честь героя давньогрецького міфу. Гіацинт – це цибулинна рослина. Він має щільну цибулину, квітуче стебло, вузькі спрямовані догори листочки. Квіти гіацинта зібрані у суцвіття, що мають форму циліндра або конуса. Вони бувають різних кольорів – білі, червоні, рожеві, лілові, сині. Наступна квітка. На квітник погляньте, діти, там стоїть козак в міжквітті, весь червоний, гордий, гарний пан. Не козак це, а? Що це за квітка, діти? Так, правильно, це тюльпан. Тюльпани дуже популярні весняні квіти. Вони бувають різних кольорів і різної форми. Виростають тюльпани з цибулини. Розпізнати тюльпан серед інших квітів дуже легко. На стеблі знаходиться завжди один бутон, а квітка складається з шести пелюсток. Посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зелененькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень. Хто це, діти?
Так, це нарциси. Нарциси одні з найвідоміших, поширеніших, а ще можна сказати, гарних квітів. Нарцис – це цибулинна рослина. Він має тонке стебло, вузенькі довгі листочки, а ще ніжну квітку з вишуканим ароматом. Ця квітка багато століть вважається символом краси. Нарциси отруйні, і цибулинки рослин містять токсичну речовину. Пропоную відгадати ще одну загадку і познайомитись з квіткою. Квітнику у мене виріс синьоокий, пишний. Що це за квітка? Так, правильно, це ірис. У народі ці квіти називають півники. Слово ірис у перекладі з грецького означає веселка. Ці ніжні і тендітні квіти не випадково отримали таку гарну назву. Вони дивують різноманіттям зовнішнього вигляду і кольорів. Ірис – це квіти популярні. Ірис має високе стебло, можуть бути одинокими або розташовуватись групами по декілька штук. Листочки у іриса жорсткі, схожі на мечі, зелені та довгі. Квітка ірису досить великого розміру. Сьогодні іриси вирощують не тільки для краси квітника, а ще для виробництва кондитерських виробів. Є навіть варення із квіток іриса, а також у парфюмерії та медицині. Молодці, діти, а зараз давайте згадаємо, про що ми сьогодні розмовляли. Так, про квіти. А які весняні квіти ви запам'ятали? Чи подобаються вам ці квіти? А як ви гадаєте, можна рвати квіти у квітнику? Чому? Так, вірно, молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!